Передаю вам море найперше. А тепер, любі мої, до справи. Ось мій натуральний чайок, але ми зараз не про це. Ми про наші з вами справи, а саме про всі види студентських, наукових, журналістських робіт, текстів на замовлення, всі види SMM, маркетингу, чат-боти, сайти, ландшафтний дизайн, дизайнсаду. Також, що в нас також? Згадую, тому що у нас команда більше 300 профі з різних сфер, тому величезний пласт робіт робимо. Також є дуже багато інформаційних продуктів від мене особисто на різні теми, адже я в різних сферах близько 10 років, в різних. Багато чого пробувала, пробую, досягала успіхів, досягаю, так. Ось дуже багато є досвіду в різних сферах, і в мене є інформаційні продукти заробітку, пасивного заробітку майже на всіх сферах, а також покращення життя, тобто різні психологічні і не тільки курси покращення життя в різних сферах. Про них можна почитати на моїй сторінці Instagram, профілінг All купити вже зі знижкою збережені сторіс. Ось це дуже велика кількість. Ось, а також нагадую, всі види студентських, наукових, журналістських текстів на замовлення. І це все, бачите, мене ніби каре, але ні. І це все зі знижкою на осінь до мінус 50%. А якщо приведете друга, на перше замовлення мінус 50, якщо приведете друга, який замовить чи знайомого, мінус 70, і якщо, а йому 50, відповідно, відсотків знижки. Ось, тому, будь ласка, замовляйте цю прекрасну осінь затишну, хай вона у вас буде. От вам я наскільки змогла передала море і людей теж. Ось, і я вам бажаю зростання в усіх сферах, да, цієї осені. І ми візьмемо на себе, наша команда, дуже багато справ, які, ну, скажімо так, краще ви займаєтесь чимось іншим, так, що вам більш подобається, чи в чому зараз ваш пріоритет, чи, наприклад, ви в чомусь не розбираєтесь, штучний інтелект, всі ці речі також ми це все робимо. Якщо вам треба, не знаю, озвучка голосова, да, оці сучасні всі штуки, ми це все робимо. Всі сучасні штуки, тобто за сучасними інноваційними речима звертайтеся до нас, до нашої команди. Є суперкейси, працюємо і працювали з всеукраїнськими компаніями, міжнародними компаніями, зірками, публічними особами. Про це все є підтвердження в збережених сторіс наших сторінок. Я тут їх лишу, які саме, тому що їх дуже багато. Ось, наприклад, Інстаграм, хоча у нас не тільки Інстаграм. Ось, але SMM, маркетинг, ландшафтний дизайн, анімації, чат-боти, дизайнсаду, тощо, тощо, сучасні технології різні в цих сферах, штучний інтелект, також студентські, наукові, дипломні, магістерські роботи. Це все також. Ось, не забувайте з такими шикарними знижками. Це все на все такі шикарні знижки. От, і сотні відгуків, навіть тисячі вже відгуків про нашу роботу. В кожному замовленні беру участь. Так, мені подзвонили, вибачте. Так от, літачок полетів. Так от, до речі, горобчиків багато біля мене вже полетіли. Так от, такі шикарні знижки для вас. Ось, і замовляйте, будь ласка, команда профі до 40 років досвіду. Я думаю, що ви будете щасливі, задоволені, що все буде просто прекрасно. От, про це говорять наші тисячі відгуків, так? І всі ці кейси міжнародні, публічні і так далі. Деякі, звісно, ми не можемо розголошувати, так? Блогери, да? Ми не всіх можемо називати прям імена. Ось, але є кейси, ви можете глянути в збережених сторіс наших сторінок. Також персональний менеджер, це я, доведення робіт до самої здачі, безкоштовні правки, так, в межах першочергових вимог. Ось, даруємо такі умови, як ніхто на ринку України в усіх цих сферах. Тому звертайтесь, будь ласка, будемо дуже раді вам допомогти. Ось. Також у нас є можливість підбору ціни та наукового ступеня там автора чи взагалі ступеня, якщо ми маркетинг SMM беремо, за вашим бажанням. Ось є така можливість. Ось, і при тому пам'ятайте, що це все за вашим бажанням. От, і також, я думаю, таку умову вже ніхто не надає, так? Тому, будь ласка, пишіть, замовляйте. І в нас автори і спеціалісти до 40 років досвіду. Уявіть собі, це гарантує шикарні результати. Тобто автори і виконавці всі рівня топ і високого.